Наша стратегічна мета – ми залишаємо об'єкти стратегічні в державній власності, мова про їх приватизацію не йде, все інше ми пропонуємо продати на прозорому аукціоні. Давайте ще раз відправимо в парламент. У мене є сумніви з приводу підтримки парламенту цих законопроєктів, тому що ми півтора року, півтора року намагались прийняти відповідні закони в парламенті. Чому не приймається законодавство про приватизацію? І чому воно було дванадцять разів винесено до парламентської зали і тільки під тиском фактично було проголосований один з десятка, напевно, законів? Тому що державна компанія, якщо вона залишається в державній власності, в управлінні відповідних центральних органів виконавчої влади і під впливом політичних сил, залишається джерелом доходів не державного бюджету, а джерелом доходів політичних кланів і політичної корупції. І той супротив, який зараз іде проти рішень Кабінету міністрів про призначення на конкурсах нових директорів, незалежних спостережних рад, проведення прозорої і публічної звітності і аудиторської перевірки всіх компаній, є свідченням того, що політичної волі в парламента побороти корупцію в державному секторі нема. Але в уряду є ця політична воля. І тому нові керівники будуть призначатися, як уже призначено на шести компаніях. НАК «Нафтогаз» є зараз самою прозорою енергетичною компанією в країні, без газових олігархів. Основні державні компанії, які отримали збиток в дві тисячі чотирнадцятому році близько семи з половиною мільярдів гривень, в минулому році показали прибутки два з половиною мільярда. Ми скоротили на десять мільярдів гривень. Точніше, підвищили, покращили фінансовий результат на десять мільярдів гривень. Тому наша позиція є незмінною. Необхідно провести приватизацію. Зараз намагаються зупинити вкотре приватизацію Одеського припортового заводу, тому що далі хочуть на ньому сидіти або приватизувати за копійки. Тому йде жорстка боротьба за державні активи і за вплив на державні активи. Позиція уряду є незмінною. Керівників держкомпаній ми міняємо, приватизацію будемо проводити прозоро. Необхідне законодавство парламент повинен прийняти. Цього потребує сьогодні українська економіка і українські громадяни. Інвестицій, нових робочих місць і реальна боротьба з корупцією в державному секторі і позбавлення державного сектору будь-яких політичних впливів. Щоб не розмінювались потім при голосуваннях, не торгували об'єктами державної власності.